Ми зайшли у територію мінімальних цін. Дуже багато знижок на футболки. Мінус тридцять відсотків. Футболки просто різної якості по двісті гривень. По двісті гривень. двісті сорок дев'ять. Звичайні футболочки. Так. Зараз ми подивимося ще. Дуже багато розпродажу. Шортики і футболочка. Це, наприклад, коштують шістсот гривень. Так, а от така як маєчка з шортиками м'якусінька. Це вже знижка є сімдесят відсотків, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але я не знаю. Ще треба відняти від ціни сімдесят відсотків. Скільки воно буде коштувати. Так. Так, я поки пройдуся по футболочкам. тридцять відсотків ще треба відняти від ціни. Ціна триста сорок дев'ять футболочці. І треба відняти. Такі є червоні. А червоні, наприклад, скільки коштують? Ціна триста дев'яносто дев'ять, відняти тридцять відсотків. Ну, то порахуйте. Також є полосаті такі футболочки. Вони всі коштують триста сорок дев'ять, десь плюс-мінус. І мінус тридцять відсотків. Фірма Лава. Лава. чотириста дев'яносто дев'ять. п'ятсот гривень така полосатенька. Ще й відняти тридцять відсотків. Так, ось така коротенька, гарненька теж. чотириста гривень. Так. Теж тут скільки вона буде коштувати? чотириста гривень. Мінус все. Все мінус тридцять або от мінус сімдесят від ціни ще. триста гривень футболочка, звичайно. І він мінус сімдесят відсотків. Так, триста сорок дев'ять гривень. Я не знаю, це зі знижечкою чи без. Такі футболочки.
Так, такі довгі, великі, такі оверсайз ікс ель. ікс ель п'ятсот гривень. Теж мінус тридцять відсотків. Такі є в зеленому кольорі, бежевому кольорі, чорному кольорі. Також тут є різні маєчки такі. Маєчки сто дев'яносто дев'ять гривень. І на них, знову ж таки, сімдесят відсотків знижка. А є такі товсті бретельки. двісті сорок дев'ять гривень. Так, і є ще теж така червоненька. Тут теж мінус сімдесят відсотків на, на маєчки, тому що вже, мабуть, сезон. Але які вони класні, боже, вони такі м'якусічки. Теж такі є, біленькі, двісті сорок дев'ять, такий в рубчик. І такі попро-, простіше, п'ятдесят відсотків, але скільки тут? Так. І звичайні прості футболочки, скільки вони, чотириста гривень, теж мінус триста, тридцять відсотків великі. Так, ось такі різні футболки є. Ух ти, є такі блузочки цікаві, але вони якось закриваються. Так, бачите, що тут пупочок буде видно. Так, скільки воно коштує. Ми зараз перший раз переглянемо шістсот-сімсот гривень, мінус тридцять відсотків. Або такі топіки дівочі. Це в кого дуже гарна, красива фігура. Коштують вони уже зі знижкою триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять, а коштували, а коштували чотириста п'ятдесят. Вони є такі в білому кольорі, в синьому кольорі. А ось теж такі схожі є. Вау, які красиві. п'ятдесят відсотків це триста дев'яносто дев'ять. З такими рюшками. А, ціна скільки? чотириста гривень. Так. І такі синенькі розпашоночки. Вони теж дуже-дуже легенькі. О, гляні, класні, чорні є. Чорний виглядає дуже красиво. Так, вони коштують чотириста гривень, мінус тридцять відсотків.
Так, а ну дайте я дійду далі з цими блузочками. Тут просто ось така теж тонюсінька, чотириста гривень. Білюсінька, тонюсінька. Мінус п'ятсот гривень. Ой, п'ятсот відсотків, п'ятдесят відсотків це десь буде двісті гривень коштувати. Зараз великі знижки в території мінімальних цін. Всі сюди, на літню колекцію, бо зараз привезуть осінь і все. І вже не буде знижечок таких, хоча тут завжди є що знайти по одягу. Так, це сто двадцять дев'ять гривень такі маєчки маленькі, триста гривень. Такі маєчки, ну вони як звичайні. Так, тут немає наліпки, що це зі знижкою. Так, триста гривень. Є такі широкі для пишних красунь. Так, футболок ціла куча, теж всі по триста і всі зі знижкою. З рубчиком, без рубчика. Так, теж такі гарні. Такі маєчки. триста гривень.
Классный пиджачок, поняла? Такой такой. Прикольно, так под джинсики, мальчик.
п'ятсот гривень. Такі футболочки. Так, це все розпродаж. І такі по п'ятсот гривень з клубничками. Чи, з, господі, з вишеньками. Щось у мене. Так, ну тут дуже багатий вибір, дуже багато чого можна вибрати. Он взагалі по сто гривень. Так, це просто такі вже футболки з довгим рукавом. Ой, зняла. Випадково зняла. Так. Почому? Ну, це такі, це на подростків, це не на чотириста гривень. Це звичайні футболочки, рубчик коротенький, двісті п'ятдесят гривень, ще й мінус тридцять відсотків. Так, це такі широкі бретелі. Так, ну це все літня, полосата літня така колекція, бо воно і на розпродажі. Далі є такі довгі юбки джинсові шістсот п'ятдесят. Є такі легесенькі сімсот п'ятдесят гривень, вони є різних кольорів.
М. Скільки вона коштує, ця юбка? Це дуже гарно сидять юбки. Це такі. Зараз я покажу. чотириста гривень, шістсот гривень. Такі, такі коротенькі, веселенькі. Є джинсові по триста гривень. І просто лосінчики. Так. Лосінчики по триста гривень. Є такі для заняття спортом теж. Яку вони ціну? По двісті п'ятдесят гривень. Є й довшенькі, бачите, такі це коротенькі, попу закривають, а це вже буде до колінця. Так. Так, ну це недорогий вважається магазин, територія мінімальних цін, він дуже-дуже великий. Тут можна знайти як великі, як великі е, такі ціни, так і звичайні шортики, он просто чотириста гривень. Це вже теж чотириста гривень. Ну, тобто тут на любий смак. А ось такі штанці біленькі, якщо буде ще вересень жаркі, то можна буде теж придбати. шістсот гривень. А ось які джинси прикольні. А ну, скільки вони коштують, Елічка? вісімсот гривень. Ну, я такі, може, зараз штанці придбаю. п'ятсот п'ятдесят гривень. Звичайні штани, які такі грають. А може, зараз знайду плотніші. Вони трошки різні тут, бачите, по якісті. Е, тут шістсот гривень. Але не знаю, чи зі знижкою. Є різні кольори. А є такі спортивні, вже трошки розширені. Також є юбки ці. Боже, які вони м'якесенькі. Вони так гарно виглядають. чотириста гривень уже. Це вже юбка така, може, не зовсім модна. Так, такі юбки. Це все по, ну, до п'ятсот гривень. п'ятсот, шістсот. Так. З розрізу. Є просто ось така юбочка. Підкладочка знизу. вісімсот гривень, мінус п'ятдесят відсотків, десь чотириста гривень буде плюс-мінус.
Тут великий дуже вибір і взуття, і дитячого одягу. І, боже мой, тут якщо проходити, ви бачите, яка територія. Так вона називається. Територія мінімальних цін, шортики. Скільки вони такі, щоб триста гривень. Так, це такі топіки. А топіки ці коштують чотириста гривень. Це так як для спортом займатися, бо такий матеріал. Лосінчики теж для спорту. Скільки вони коштують, не бачу. Боже, вони такі плотні. Не бачу цін, де вони тут є. Ну, теж, я думаю, що приділ буде, бачите, яка попа, чотириста гривень. Десь може буде так. Не бачу. А, ось є. Знайшла цінник. Ну, та п'ятсот. п'ятсот гривень для заняття спортом. Так, шорти джинсові вже все. триста гривень. Але теж є різні. Або ось такі є величезні, чорні, розширені до знизу. Скільки вони коштують? Зараз я подивлюсь. Мабуть, обірвали. Так, їм теж тридцять відсотків знижка. Не знаю, зараз маленькі подивлюсь. Так, триста гривень. А, це триста гривень трошки інше. Так, що я для себе знайшла? Мені треба буде поміряти якісь такі штанці. Простенькі, легенькі. А вони п'ятсот гривень. Або такі. Або ж такі тканеві шістсот гривень. Класні. Так, ладно. Зараз ми ще повернемося сюди. Так, що ще? Вон є така останній розмір. Там чоловіче все. Там все чоловіче. Тепер підемо таким, по таким штанцям. Це кожані, розпродаж. Е, сімсот гривень, коштували тисячу, але не знаю, чи вони модні оці кожані. Так, світера по тисячі триста. А, ні, це костюм. Це спортивні костюми. тисяча триста. По тисячі триста, а це тисяча двісті. Так, або є з такими широкими, довгими. Півтори тисячі. Так, це таке, що попало.
Так, добре. Це тут в'язані речі. Не знаю, костюми спортивні шістсот п'ятдесят гривень, вельветові. Ні, це штани шістсот п'ятдесят, а кофта окремо сімсот. Ну, це велюр чи вельвет, він вже давно в них ходить, то я не знаю, наскільки це модно, не модно. Так, це звичайні штанці демісезонні по п'ятсот гривень. Так, це такі вже товсті ж, осінні. чотириста гривень. Кофточка. Є теж сімсот гривень. Так, з капюшоном шістсот гривень. шістсот різні кольори. Сірий, білий, біжевий, молочний, синій. Це треба все міряти, бо тут є, де, бачите, плечико трошки спущене, а є такі, що по плечу. Є сімсот-вісімсот гривень. А це теж розпродаж. Це таке кофтинки, де і все. п'ятсот гривень. Так. Он є такі водолазочки, бачите, гольфіки. Гольфіки і є такі простенькі гольфіки, а є рубчик гольфік. От вони по три, від триста гривень. Є такі, бачите, бодіки. Бодіки. Скільки вони? триста гривень. А є без рукавчиків бодіки. чотириста гривень. Так, спортивні штані звичайні, такі демісезонні, чотириста гривень. Так, щось таке яскраве, полосате. Так, такі футболочки по чотириста гривень, тут двадцять відсотків треба відняти. Вже більш таки чи для школи, чи не знаю. Так, воно коштує теж чотириста, триста, чотириста, сімсот. Ось така цінова політика. Якщо зі знижкою, то будуть речі деякі і по двісті гривень. чотириста гривень, п'ятсот. Такі прозорі триста п'ятдесят. Так. Такий рубчик, гольфіки. Називається лонгсліви демісезонка двісті сорок гривень. А вони є різні кольори.
Емочка така, бачите? А це трошки рубчик інший, двісті п'ятдесят. Ну, це нормально. Такі речі, оце, е, гольфики такі повинні бути у всіх. Так? Ну, це є просто чорні гольфики, білі гольфики, триста п'ятдесят гривень. А ось теж вже трошки подорожче. Це такі за триста гривень. Від, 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 від. Ну, вони так, то їх треба міряти, бо вони можуть не гарно сісти. Так, вон джинсові речі. Переходимо на джинсові речі. Так, що у нас тут з джинсами? Від шістсот гривень. Джинси коштують, не бачу ціну, це такі вже не дуже шістсот гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот гривень. Не так вони вже дорогі, але це треба виміряти, тому що тут висять, бачите, вже не всі розміри. Так, і чорні. Це шістсот гривень. Звичайні джинсові. Чорні джинси. Так, там пішло вже все дитяче. Далі тисяча гривень джинсові такі піджаки. Так, ну, коротше, тут джинси по тисячу чотириста, від сімсот гривень до тисячі чотириста. Треба піти, вибирати на любий смак, на любий крой. Ну, тисяча п'ятсот чорні. Так, а є курточки такі джинсові, тисяча триста. Тут, бачите, по розмірам тридцять шість, тридцять вісім, сорок. І кому треба широкі, кому треба вузькі. Так, це щось блузочки. Блузочки є. Теж такий ж якийсь шкільний варіант або офісний, шістсот гривень. Чорні, білі по чотириста гривень. Так. Так, це з такими, хто любить бодіки такі. Але вони зараз в моді, триста гривень. Такі тоненькі світерочки вже є. Бачите, осінні, теж такі ніжні, з бусинками. Зараз ми подивимося, скільки коштує. шістсот гривень. В різних кольорах. Це теж такі звичайні. Але м'ягусінькі-м'ягусінькі, теж в різних кольорах. Бачите, скільки вони коштують? сімсот гривень.
Так. Це таке, як ангорка. Боже, тут їх ціла куча, он по п'ятсот гривень. Такі, знаєте, е, тут до джинсиків. Такі тонесенькі, саме е, осінні. Ну, це вже такі прозоре, що треба мати гарну фігуру або молодіжі купувати. Так, тут таке. Ну, жилетки я не думаю. Ой, гля, це я кинула. Я випадково не хотіла. Так, а я зараз знаходжусь в території мінімальних цін. Дуже багато всяких речей з різною ціновою політикою. Дуже багато є знижок, але ще не розумію, це що нової колекції, мабуть, немає. Ні, нової колекції немає, бо я так думаю, що вони будуть трошки пізніше. Оце зараз розпродадуться. Ну, звичайні чорна кофточка, воно під, під все підійде. Але коштує сімсот гривень. Така м'ягусенька, м'ягусенька. Є такі голубенькі теж. Клас, я просто люблю такі речі. А є на замочку. Так. А є сіренькі такі, як, ну, можна маєчку під низ одягнути. Так, скільки теж по сімсот гривень? Да, по сімсот. Ну, вони класно виглядають. Якщо їх гарно комбінувати, то вони гарно будуть. Ну, це вже така не, не дуже. Ну, це вже така більш. Так, що тут ще є? Юбки. Такі собі юбочки. Я повісила. Всіх вітаю. Яке місто? Місто Київ. Я зараз територія мінімальних цін. Є різні юбочки, тобто вже до вересня можна потрошки одягатися. чотириста гривень юбочка чорна. Піджачки є. Ось такі штани з таким красивим бантом. Класно. Тільки, мабуть, а ні, сорок восьмий розмір. шістсот гривень. Чи поміряти? Хочу такі якісь широкі штани, штани, але м, вже більш офісний варіант. І широкі. Щоб жарко не жарко, але можна було ще носити їх. Так, це розпродаж з такими, бачите, вирізами. Це для модниць худеньких. Юбочки є теж такі. А, а це ж юбки були по п'ятсот гривень, а це у нас по сімсот.
Це такі плахти зараз модні. Тонесенькі теж. Ну, воно все вісімсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот гривень. Треба все міряти. Це такі веселенькі юбки, клас. А ось біленькі такі. Так, це шістсот гривень. Тут кожані є. Ну, не знаю, кожані зараз якісь вони мені некрасиві. сімсот п'ятдесят гривень. Хоча теж на любителя. І в цьому році я, я дуже багато бачу таких жилет, жилетів. Дуже багато і в модних магазинах, і навіть і в території чотириста гривень. Хоч воно по знижці, може воно не всім сідає. Але от самі такі жилети, бачите, навіть на голе тіло можна одягати. Ну, а можна маєчку піддівати. От, наприклад, костюмчик сімсот сорок дев'ять гривень і отаку жилетку. Ось вам уже офісний варіант. Так, тут я пройшлася. Також тут такі брючки є вісімсот гривень. Так, це такі кожзам. Он скільки дитячого, боже мой, стільки всього, що. Е, так, я зараз підійду, бо я просто хожу. Так, тут дитяче все, різні он футболочки дівчачі, триста гривень. Я знайшла тобі юбку, яка підійде сто відсотків. Я просто показати хочу. Зрозуміла? Що ви вже споритесь?
У меня, наверное, или выбил интернет, але у мене, а, ну, у мене саме воно прервало.
А, ну я зараз теж буду закінчувати.
Можливо, тридцять хвилин було. І воно саме прервало в мене.
Ну, ну я це просто показую, що є е, в території зараз просто великі знижки на літню колекцію. А бачу, що нової колекції ще немає, тому то це таке, я ж не можу кожну річ. Дівчачі платтячка двісті дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят, десь сто п'ятдесят гривень, звичайне платтячко таке. Так, я зараз по...
Я
Взуття там.
детского нет.
А, то ми зараз підемо.
Я знайшла, но мені там нічого не підійшло.
Угу. Е, пішли, я покажу тобі. Зараз я, може, штани одні поміряю. Так, ну, всім говорю тоді вже до побачення. Тут якраз Віташ вітає, яке місто, все це я відповіла. Зараз покажу, які я штани хочу. Ну, це ні. Це така юбочка з великим розрізом. Зараз покажу. Тільки можна тобі плотнішу. Зараз, зараз. Я вже забулася, де вони. Оце ці юбки, ось покажу. Дивись.
Вони сідають.
О, у меня была ж такая юбка, я була красотка.
Вот. І у Ангеліни теж така, тільки у нього друга інша тканина. У неї тканина не, с- не слизька.
І у мене ще була там вишивка колись збоку тут.
І воно, воно просто, воно просто підходить, і воно клас.
Она вообще. И я на каблуках така красивая.
Давай просто поміряємо. От зараз е, вибери свій е, цей поміряти, а я зараз візьму собі штани.
Це мені. Я не люблю то, що воно перетягується з сторон.
А я візьму оце такі які-небудь. Глянь, вони теж класні. Тільки, бачиш, вони різні за м, якістю. Одні, да, трошки легші, а мені не треба. Ні, це точно ні. Це точно ні. Мені треба якісь такі важкенькі. Так, ну ж все, всім говорю до побачення. Якраз трошки набираються люди. Перед, передавай, е, пожалуйста, хто теж привіти передає. Ми теж всім передаємо привіти. Дивіться, територія мінімальних цін, дуже багато зараз знижок, тому е, завітайте і одягайтеся.
У мене чи сорок чоловік, чи